Директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради Володимир Захожий просить про виділення 10 мільйонів гривень на його департамент. Буцімто їх спрямують на патріотичне виховання. Про це він заявив під час засідання постійної комісії міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів вранці 20 грудня, повідомляє громадський активіст Сергій Рижков на своїй сторінці у Фейсбук.
Інвентар, обладнання, оснащення – це і макети автоматів, це і тактична медицина, це і топографія, це і орієнтування на місцевості, це і вогнева підготовка, тобто весь комплекс.
Члени комісії поцікавились у пана Захожого, чому саме 10 мільйонів, в очікуванні почути конкретну відповідь. Тільки от цього, на жаль, не сталося.
Просто сума, от, звідки взялась сума?
Звідки взялась сума?
Чого, а що не давайте 50 дамо мільйонів?
Ну, дивіться, сума кількості людей.
Ну, я ж
Я не розумію ще до кінця, яка це буде послуга. Це буде переїзд чи не буде, наприклад, да? Їх треба возити буде. От це буде одне. Там вони будуть на полігоні, чи ми цей полігон будемо шукати самі, чи це буде їхній полігон, чи ми його облаштовувати ще можливо. Ну.
Тож чи доцільно виділяти аж 10 мільйонів гривень на, цитуємо, не до кінця зрозумілі послуги? Питання відкрите. Відтак, чи підтримають депутати міськради виділення мільйонів для департаменту сім'ї, молоді та спорту, стане відомо згодом.